Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out.
Є, видно?
Власне, можна замітити чітку деформацію корпусу, попадання великої кількості води. Ось велика кількість герметику, яка не змогла впоратися зі своєю основною функцією. На жаль, вся волога вже всередині, і доцільно в цій ситуації тільки заміна. Трошки більше дефектів в наступних кадрах.
Дефекти: невідремонтований піддон взяли, заклеїли безшумкою, масло капає постійно. За 2 години накапало.
Вичистили місце і побачили, що тече саме пробка, ми її замінили.
Вже окислена, тому що попадає вода. Не могли поміняти навіть фішку. Кронштейн кондиціонера, частини його нема. Один болт. Гофра ударена. От коробка замінена, бо коробка була розбита. Під час аварії коробка була розбита.
Ось, власне, нова рейка, ми її перевірили і займаємось її монтажем.
І ось результат. Рейка крутиться ідеально. Комфортно, тігуанчик, все як має бути.
Власне кажучи, для чого це відео? Для того, щоб люди розуміли, які можливі дефекти, і щоб серйозно ставилися до будь-яких несправностей під час покупки, бо не завжди все так просто, на жаль, закінчується. Дякую за перегляд. Всім добра.